В кожного з нас настає момент, коли ми шукаємо свою нішу в професії, свій головний напрям, свою експертність. Неодноразово такі роздуми були і в мене. В свій час я 10 років пропрацювала з дітьми, після чого вирішила стати експерткою саморегуляції емоцій. Це було непросте рішення, але зараз я радію, що прийняла його. Тоді поруч зі мною не було нікого, хто б міг підсказати і скерувати в цьому питанні. Ваш шлях може бути швидшим та результативнішим за допомогою ментора. Це можливість розкрити ваш особистісний та професійний потенціал, перейти на якісно новий рівень професійної діяльності. Це ваш особистий шлях у псі-бізнесі, шлях, який ми пройдемо разом. Ментор допомагає не лише ставити цілі і ділиться власним досвідом, а зможе пропрацювати ваші сумніви та страхи, негативні упередження, які перешкоджають вам досягти вашої мети. Колего, запрошую вас на свої супервізії. Супервізія – це ніби погляд згори на вашу роботу з клієнтом, можливість побачити свої сильні та слабкі сторони як професіонала та скоординувати вашу подальшу роботу. Супервізія – це відпрацювання базових навичок психологічного консультування та психотерапії, структурування знань, обмін досвідом, корисною літературою, сучасними підходами в роботі тощо. Розбір кейсових випадків, відповіді на актуальні запитання психологічної практики, особистісна професійна динаміка та виявлення зон найближчого розвитку. Також це формування терапевтичного мислення, побудова гіпотез, ну і, звісно ж, це підтримка колег та класний нетворкінг. Ну що, розпочнемо?